Подарунок Вінницькому музею зробив міліціонер Віктор Старченко. Він безкоштовно передав фонди музею колекцію дерев'яних масок, створених в 70-х роках минулого століття за подобою африканських та язичницьких богів. Деякі з них символізують урожай, деякі добробут та домашній оберіг. З міліціонером спілкувалась наша знімальна група.
9 масок африканських та язичницьких богів подарував міліціонер Віктор Старченко краєзнавчому музею.
Мне подарила их знакомая. То есть получилась такая ситуация, она переезжала с одного места на другое, и поэтому, как бы, чтобы за собой их не таскать, так сказать, она подарила их мне, потому что, как бы, ну, они мне понравились и тому подобное. То есть они были у меня дома. Но так как они начинают деформироваться, то есть им нужны определенные условия для хранения, я их решил передать Краеведческому музею в подарок. По той истории, которую мне передала эта женщина, эти маски были подарены ее матери в 70-х годах, 70-х, начало 80-х годов, одним ухажером.
По-перше, це було несподіванкою, що ось зараз він у формі, а прийшов молодий юнак, запропонував ось ці роботи. Він спочатку прийшов без робіт і каже, я хочу їх подарувати. Ми ще перепитали, продати чи віддати? Ні, віддати.
Я даже такой мыслью не задавался, в принципе, чтобы их продавать. Я думаю, что пусть лучше люди на них ходят, смотрят, чем, допустим, какой-то человек купит себе, и они будут лежать у него дома.
Вражає така кількість цих експонатів, тому що вони належать саме одному майстру, як сказав нам Віктор Старченко, це такий був різьбяр, художник Паріцьков.
Маски сделаны из дерева, и каждая маска сделана из разного вида дерева.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».